Це Альона Петренчук з Березнівського району. Майже десять років вона страждає від рідкісної недуги – муковісцидозу, що спричиняє серйозні проблеми з диханням. У медичних чиновників вона намагається дізнатись, чому кілька місяців не отримує життєво необхідних ліків, гарантованих державою.
Так не дають в цьому році взагалі, говорять, що виділили дуже мало коштів. Взагалі я не знаю, що мені дадуть.
Таких, як Альона, на Рівненщині двадцять п'ять осіб. Наразі в державі із забезпеченням ліками, кажуть фахівці, сталася неприємна колізія. Постанова Кабміну не дає можливості містам і районам закуповувати препарати через відсутність на них оптово-роздрібних цін. Щоб зрозуміти, як себе почувають хворі, волонтери навіть пропонують можновладцям день походити в протигазах. Їм їх готові подарувати.
Ситуація наша дуже критична і дуже серйозна, і на це ж потрібно звернути увагу, а не перекидати кошти, і щоб батьки потім телефонували, і щоб ми знову робили повторні запити, шукали ті гроші. Така ситуація була і в нас, в Рівненському районі, з пульмозимом, скажімо, який ми досі не знайшли і не отримали.
Проте, навіть якщо відпуск життєво необхідних ліків найближчим часом таки врегулюють, то все одно фінансова ситуація, кажуть медичні чиновники, не дозволить забезпечити цих хворих на Рівненщині у повному обсязі.
Є певна кількість коштів, за межі яких ми не можемо вийти. І серед є велика кількість пацієнтів, які в більшій чи в меншій мірі треба забезпечити. Тому те, що ми забезпечимо ваші потреби з міського бюджету в повному об'ємі, ну немає такої можливості сьогодні. Таке, отаке наше життя на сьогодні.
В середньому по цінах, які були на січень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року, це в межах ста тисяч гривень на одного пацієнта на рік.
Але медичні чиновники обіцяють, що проблему недостатнього фінансування вони і далі підніматимуть перед вищим керівництвом. Тим часом волонтери та громадські активісти переконані, потрібні не такі вже й великі кошти, і їх можна знайти на місцях.
Хочемо привернути увагу очільників районних рад, коли сідають, коли роздивляються ці бюджети, щоб все-таки звертали на це увагу. Ну, тому що я не вірю, що в бюджетах, ну, взагалі все так погано і немає коштів, тому що, ну, кошти є, коли там дивлюся, які десь труби закапують і ще щось роблять, ну, то тут подивитися, що краще, трубу закопати чи все-таки подарувати цій дитині життя.
Поки що ж і хворі на муковісцидоз, і волонтери сподіваються, що в Кабміні таки отямляться і врегулюють закупівлю препаратів найближчим часом. Люди, які переймаються вирішенням цього питання, дають відповідальним за це високопосадовцям у столиці тиждень часу. Якщо проблема не буде вирішена, готуються до всеукраїнських акцій. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».